Українці, вони малюють нам Едем. Їхні політики і наші чиновники. Вони клянуться, що Європа – це асфальт без ям і зарплати, як у Берліні. А ви колись читали той дрібний шрифт, під яким стоїть підпис України? А ви готові дізнатися, що справжня ціна життя в Є С не на картинках в Інстаграм, а в документах, які вже підписані? Це не шлях на курорт, це контракт на мільйони змін, де кожна зміна б'є по вашій кишені або по вашій свободі. Від дороги до школи вашої дитини, від податків до того, що ви їсте, і навіть до того, як можна висловлювати свою думку. Хочете знати, що прийдеться віддати за європейські зарплати? Готові перевірити кожен факт? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, бо ця інформація може не потрапити у стрічку, якщо залишиться непоміченою. Європейські цінності. Чи готові ми до стукацтва? Ось по факту. В нас є закон України про викривачів корупції, а також є жорстка європейська практика, де кожен може повідомити державу про цивільне порушення, тобто стуканути на свого ближнього. Для прикладу, бабуся продає домашній сир на ринку. У Є С це порушення. Звучить абсурдно. Але там це питання санітарних норм і сертифікації. Вона може стати сирним терористом, на якого донесли. В неї конфіскують товар і випишуть чималий штраф. Або ось ще один приклад. Сусід повідомляє поліції, бо ви спалили листя на дачі. І вам відразу прилітає штраф. Це не жарт. Це Німеччина, де штрафи реальні. Європейська свобода – це коли ти можеш бути ким хочеш, тільки якщо це затверджено сорокавосьмисторінковим регламентом. Тільки уявіть, щодня перевіряти кожну дрібницю, щоб не стуканули на вас. Боротьба з корупцією, звичайно, потрібна, але ціна для звичайного українця, звиклого до домашньої свободи, може бути шоком. Національні меншини. Компроміс чи порада Є С? Ось наявний факт. Зміни до закону України про національні меншини та висновки Венеційської комісії. Після перемоги на фронті Є С може попросити розширити права російськомовної меншини. Подумайте, наші хлопці в окопах кров'ю відстоюють кожен метр української землі, а вже в цей час у Брюсселі чи навіть у Києві за столом переговорів вирішують, які компроміси щодо мови ми маємо проковтнути заради чергового траншу чи дати вступу в європейську співдружність. Це ціна за перемогу чи зрада пам'яті?
ЛГБТ плюс і свобода слова. Фактично, у нас вже відбулася ратифікація Стамбульської конвенції та законопроєкти про цивільні партнерства і боротьбу з дискримінацією. Для ефективнішої інтеграції в ЄС потрібно, щоб у школах з'явилися уроки сексуальної освіти про різні ідентичності. А у TikTok та соціальних мережах кожне слово буде під тотальним наглядом. Скажеш щось різко, що може бути розцінено як hate speech, тобто мова ворожнечі, то до побачення твоєму аккаунту. І вітаємо політику відміни, тобто кенселінгу. Європейська свобода слова закінчується там, де починається почуття інших. Це не про толерантність, це про тотальну цензуру та інакомислення. Також є тема міграції, коли робочі руки приїдуть з-за кордону. Це підтверджує пакт ЄС про міграцію та притулок. На даний час мільйони українців виїхали з країни і невідомо чи повернуться. А робочі руки потрібні, і, можливо, їхня заміна на іноземних мігрантів, фермерам на заході України та на заводи на сході. І вакансії не заповнені. Європа каже, ми дамо гроші на відбудову, а Україна відповідає, а кого ж нам наймати? ЄС. Неважливо, знайдіть людей з Близького Сходу або Азії. Лише уявіть, квартали з іншою мовою та культурою поруч із вашим будинком. Це політика мультикультуралізму в ЄС. Красиво виглядає в промороликах, але реальні наслідки часто відчувають звичайні люди, а не ті, хто їх придумав. Це моя точка зору. А ви готові до таких змін? Ще трішечки про економіку. ФОПи, податки та кінець епохи «скинь на карту гроші». В Україні прийнята національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року, яка запровадить перехід групам ФОП на загальну систему оподаткування. То що ж це значить? Податки зростуть з п'яти відсотків до сімнадцяти-двадцяти відсотків для ай ті, маркетингу та інших. І відбудеться доступ податкової до рахунків без рішення суду. Так що забудьте про банківську таємницю. Скінчились часи, коли ти міг скинути п'ятсот гривень волонтеру на банку і спати спокійно. Тепер за кожну транзакцію у дві тисячі гривень на о ел ікс за старий диван чи дитячі речі до вас прийде не боєць, а ситий європейський бюрократ із податкової і запитає, а де ваш касовий чек і чи сплатили ви вісімнадцять відсотків пе де еф о?
Свобода закінчується там, де починається цифрова прозорість для держави і бюрократа. Свобода українця раніше була гнучкою, а зараз буде єдино правильною. Екологія, СВАМ та вуглецеві податки. Скажіть чесно, ви щось чули про захист екології по євронормам? А про регламент ЄС про СВАМ? Це механізм вуглецевого кордону, який впроваджує ЄС, щоб зменшити викиди С О два у виробництві товарів. Ні? Не чули? Тоді розповім коротко про неї. При виконанні екологічних норм українська металургія та хімія стануть неконкурентними. Це мільярди на модернізацію, які ми маємо платити. І коли нам ще відбудовувати півкраїни? Чи ви думали, що олігархи за це заплатять? Вони ж не даремно стали олігархами, щоб в супермаркеті під назвою Україна брати безкоштовно, що захочуть. Європа каже, ми дбаємо про планету. А Україна у відповідь, а ми просто хочемо вижити після війни. Так хто реально заплатить за євроекологію? Звісно, український платник податків та український працівник, чиє підприємство стане нерентабельним. Культурна ціна. Що ми втрачаємо? Задайте собі питання, чи не знищить європейська бюрократія наш український геній швидкості та підприємливості? Запам'ятайте, Брюссель – це не про «скинь на банку п'ятдесят гривень і ми завтра купимо дрон». Це про «заповніть п'ятнадцять форм, пройдіть чотири тендери і, можливо, через півроку ми почнемо думати про ваш проєкт». Це те, що врятувало країну. І це те, що ми можемо втратити заради правил. А що важливіше – свобода чи правила? А як би виглядала Україна у форматі республіки, де ми самі диктуємо правила, а не підлаштовуємось? Обмежена держава та сильні громади. Економічна свобода, де діють прості податки та мінімум бюрократії. Конституція вища зовнішніх вимог, а також збройне, захищене суспільство, яке самостійно приймає рішення. Хочемо ми таке майбутнє? Чи готові ми відстоювати свою суб'єктивність навіть перед обличчям найкращих друзів? Це відео не проти ЄС, це за те, щоб Україна йшла як рівний партнер, а не прохач, який погоджується на будь-які умови, аби його пустили. Ми воюємо за свободу бути собою, а не за право стати дешевою копією європейської периферії. І пам'ятайте, Україну не побудує Брюссель і не побудує Вашингтон, а побудуємо її ми, вільні, сміливі та мислячі. І я вас прошу, самі перевірте ці закони. Посилання на переважну більшість із них я залишу в описі під відео.